Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене все-таки завітали. Щиро вам дякую за підтримку, за вашу любов, за теплі щирі коментарі, вподобайки, за те, що ви у мене є. Сьогодні для мене, як то кажуть, дуже довгоочікуване і довго вистраждане відео. Відео про готові роботи березня місяця. Чому довгоочікуване? Тому що я дуже люблю такого роду формати відео. Я з насолодою переглядаю е, такі, е, як то кажуть, в'язальні епопеї своїх рукодільних подруг. Хоча я ці всі речі і бачу у влогах, але мені дуже цікаво подивитися все у підсумку. Звісно, всі речі, які я буду вам сьогодні показувати, ви також могли спостерігати у моїх е, щотижневих влогах, у моїх стартах, у різного роду іграх, які я граю в'язальних. Але в підсумку, підвести підсумок, подивитися, що ж таки, що ж все-таки з цього всього вийшло, отримати деяку технічну характеристику, я думаю, що це цікаво. Чого вистраждане? Тому що я ніяк не могла зняти це відео. Справа в тому, що на початку квітня захворіла я. Я думаю, що ви ще чуєте по моєму голосу, що мені ще важко говорити повноцінно. І після мене відразу захворіла моя донечка. Тому все відкладала, відкладала, але сьогодні вирішила все. Я сьогодні його таки відзніму. Отже, готові роботи березня місяця.
Так, що, з чого ми почнемо? По традиції ми почнемо зі шкарпеток. У мене березень місяць, я дала собі трішечки відпочити від чоловічих шкарпеток і переключилася на красиві, на, як то кажуть, яскраві, на червоно-рожеві. У мене березень місяць розпочався під гаслом "Зарожевимо весну". І так в мене розпочалися старти, і так в мене пройшов весь місяць, і дійсно мені вдалося трішки зарожевити весну, зокрема шкарпетками. Найперше покажу вам шкарпетки березня місяця, я їх так назвала. Це ось такі красиві шкарпетки з такою красивою надзвичайною резиночкою. Зв'язані вони чисто лицевою гладдю з п'яточкою Стронг, на яку вам, любі мої, я зняла майстер-клас. Тому, якщо ви ще не в'язали п'ятку Стронг, або, ну, скажімо так, хочете подивитися, як я це роблю, я вас радо запрошую на канал. Всі посилання на майстер-класи, звісно, будуть знизу в інфобоксі. Шкарпетки зв'язані на тридцять восьмий мій розмір з ем, шкарпеткової пряжі бобінної. Купувала я її в магазині «Пряжна лавка». Дякую, Ярослава. І ось такі класнючі вийшли. У мене є, звісно, залишок, і вони, ці шкарпетки, важать всього-навсього п'ятдесят два грами. Тобто ще спокійно можна зв'язати або якісь коротші, або на менший розмір. Так, мисочок стрічковий, ось так красиво лягла пряжа. Тут меринос і нейлон, якщо я не помиляюся, і ниточка рівниця, вона не скручена. Це, звісно, додавало свого роду трішечки проблем, постійно губилася якась ниточка, постійно потрібно було слідкувати, щоб всі ниточки підхоплювати і пров'язувати. Але не дивлячись на це, ось такі красунчики у мене вийшли. Так, це була моя перша пара. Зразу давайте з вами домовимося, мої любі глядачі, що всі фотографії, які в мене є в наявності, я вам буду ось тут вставляти, спеціально сіла так збоку, щоб помістилися фотографії. Наступна друга пара. Це моя любов любовна. Це ось такі шкарпетульки, які важать п'ятдесят один грам, без ось цих шнурочків. Шнурочки щось я не догадалася зважити. І це пряжа Регія. Регія ось такого красивого розкрасу. Неймовірно красива ниточка. У мене був лише, дівчатка, п'ятдесятиграмовий маленький моточок, який я купувала у магазині Wool House. Це магазин в інтернеті, який спеціалізується якраз на шкарпетковій пряжі. І от я вирішила, що я хочу, по-перше, спробувати пряжу з цього магазину. Я купила собі два моточки, дві пари спиць, зробила такий подарунок на восьме березня. І ось з одного моточку новими спицями, це були Knit Pro Symphony два двадцять п'ять, я зв'язала такі шкарпетки. В'язала я їх від мисочка, п'яточка бумеранг і підгин у мене був, який я потім ставила ось такі шнурочки. І мені дійсно пішов повністю моточок, мені не вистачило лише на два рядочки на підгин. Я додала просто звичайну молочну пряжу від Alize і зв'язала собі такі шкарпеточки. Потім попросила чоловіка, і він мені на шнуроплеті сплів такі шнурочки. Ви знаєте, це просто кайф. Я одівала ці шкарпеточки у кросівочки, такі, знаєте, високі кросівочки, осінньо-весняні. І з цими шнурочками під джинси, ну це просто казка, просто краса. Дійсно дуже красиво і дуже класно. Гарна пряжа, Регія мені сподобалася. Вона шерстиста, вона мені чимось схожа на Alize Super Wash. От, але, ну, скажімо, класна пряжа, я би ще хотіла з Регії попрацювати. І наступні третя пара шкарпеточок, які зв'язалися, вони зв'язалися також з бобінної ниточки. Цю ниточку я вже купувала у магазині Розхомячка. Я думаю, дівчатка, ви впізнаєте, тому що я знаю, що багато хто з україномовних ютуберів, блогерів купували цю ниточку і в'язали. Ось такі шкарпеточки у мене вийшли. Я їх в'язала від мисочка, п'яточкою бумеранг і також зробила ось таку красиву резиночку. Це звичайна косичка переплетіння. Також зв'язані на мій розмір, тобто всі три пари шкарпеток тридцять восьмого розміру. І що я вам можу сказати, що враховуючи січень-лютий, себе я вже на наступний сезон е, обв'язала шкарпетками. Я зв'язала собі і тепленькі для сну, і тепленькі для дому, і шкарпетки у взуття. Це ось ці всі три пари можна носити спокійно у взуття.
Тепер буду приступати до вив'язування шкарпеток для наших хлопців, для свого чоловіка, для донечки, для родини. Так, березень місяць був у мене суто жіночий, суто рожево, червоний, ну, скажімо так, всі мої улюблені кольори. Червоний, рожевий, білий, голубий. <laughs> Ось так. Значить, шкарпетки червоні важать п'ятдесят дев'ять грамів. І в мене також є залишок, тому що я купувала його аж триста грамів і купу-, хотіла з цієї ниточки зв'язати гольфик своїй донечці. І, скоріше всього, так і буде, тому що ниточка приємна, ниточка не косюча. Я думаю, що десь з серпня місяця я розпочну формувати повноцінний осінній гардероб, дивитися, що мені бракує в гардеробі. Я вже там помаленьку підв'язую, але думаю, що з серпня місяця я гольфик уже донечці з такої пряжі почну. Так, наступні роботи – це ті роботи, яких у мене немає, дівчатка, на руках. У березні місяці ми мали ярмарок, благодійний ярмарок, на який я в'язала іграшки. Найперше, що я зв'язала на цей ярмарок, це були ось такі патріотичні сердечка, п'ять е, штучок. Я їх в'язала гачечком номер два з пряжі джинс. І е, ці п'ять сердечка в мене забрали всього-навсього двадцять п'ять грамів пряжі. Далі на цей ярмарок я в'язала змійку з залишків пряжі. Я також вам ставлю фотографії. Звісно, я дуже рада, що цю змійку купили і сердечка розкупили. Тобто моя праця не пропала даремно. Всі кошти пішли виручені на допомогу З С У, і я цьому щиро рада. Змійка забрала сімдесят грамів пряжі, залишків пряжі плюшевої, там була різна пряжа, і Гімалая, і Дольче, і різна. І, чесно, я дуже сильно щаслива. Третьою іграшкою, якої в мене також немає, я її в'язала в подарунок своїй колезі по роботі, моїй напарниці по професії. Це ось такий рудий кіт товстопуз. Котик важить п'ятдесят грамів, це шістдесят метрів пряжі. Зв'язала я на одному диханні його, він вийшов неймовірно класний і саме такий, який вона хотіла. І я також пообіцяла, що я в майбутньому на такого котика зніму майстер-клас. Дівчатка, зніму, як тільки розгребуся зі своїми зимовими процесами, мені потрібно подов'язувати зимові процеси. От я з ними розгребуся і відзніму вам майстер-клас, тим більше там немає нічого особливо складного.
І ще один виріб, уже не іграшка, але якого в мене також немає на руках. Це був дитячий джемпер-сітка на дев'ять років на дівчинку, зв'язаний з пряжі Alize Cotton Gold, де сто грам триста тридцять метрів, п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків акрил. На нього пішло рівно двісті грамів пряжі. І це джемпер-сітка. Так сталося, дівчатка, що в мене до сих пір немає фотографій. Ем, моя замовниця дуже хороша моя подруга, і від того, що вона моя дуже хороша подруга, вона мало відповідальна, вона не розуміє, що мені фотографію треба якось зробити. Одним словом, фотографію вона не зробила. Якщо в мене є якісь робочі фотографії цього джемпера в процесі, я вам вставлю. Якщо ні, я думаю, ви спостерігали за цією епопеєю, з цією сіткою на протязі двох останніх місяців, тому що я його розторочувала, в мене були перев'язи. Ну, одним словом, я трішечки помарудилася з цим процесиком. Але, слава Богу, все добре, все класно, все сіло, дитина дуже задоволена. А це саме головне, щоб замовник або людина, для якої ти це в'яжеш, була задоволена. Сказала вам, що джемпер-сітка двісті грамів, триста тридцять, шістсот шістдесят метрів пряжі. Ну і давайте перейдемо до виробів, які в мене є все-таки на руках, які би ми хотілося вам показати, тому що я все вам фотографії і фотографії, ну але ж так буває. Найперше хочу презентувати вам кардиганчик. Я працюю в рамках свого власного бінго, де в'яжу донечці гардероб на весну, на осінь. І в рамках от якраз цього свого завданнячка був зв'язаний наступний кардиганчик. Кардиганчик для моєї донечки з пряжі Alize Shikerim Baby. Мені навіть не вистачало ниточки, я докуповлювала, і бобінної ниточки, ну, і, скажімо так, маловідомого мені походження. Я взяла ці дві ниточки, поєднала і зв'язала ось такий, дівчатка, кардиганчик. Кардиганчик я в'язала парканчиком, візерунком парканчик. Я вам ось так піднесу, щоб ви подивилися. В'язала його регланчиком зверху, з цільно в'язаною планочкою. Тобто я спочатку відв'язувала планочку, потім підбирала петельки на спинку, і ось так він виглядає. Резиночка один на один з витягнутими петлями, закриття голочкою. І родзинкою цього кардиганчику є ось така красива аплікація по спинці.
яка привертає увагу, яка примушує мою донечку постійно крутитися, подивитися назад, бо в неї ж там ззаду краса. От, але ми ходимо вже в цьому кардиганчику, і, ну, дуже класний, він такий вийшов довгенький, він такий вийшов вільненький, і я думаю, що на осінь буде взагалі саме те. Не лише на зараз, зараз вже нас трішки потепліє, і він вже буде занадто теплий, але на осінь взагалі буде суперовий. Ось така краса. На цей кардиганчик мені пішло двісті десять грамів пряжі, і це п'ятсот двадцять п'ять метрів. Ось така класна річ. Ну і тепер давайте перейдемо уже до моїх плечових виробів. Мені в цьому місяці вдалося зв'язати їх аж два. І перший, за яким ми з радістю спостерігали з вами, це був кардиган Саніні. Скажу вам зразу, дівчатка, що я його також вигулюю, ну просто з неймовірною насолодою. Ви собі не уявляєте, який він ніжний, який він пухнастий. Це була ниточка е, бобінна, суміш е, вовни, поліакрилу, поліаміду. Ну там все намішано. Ось така пухнаста ниточка. От, і в мене вийшов ось такий кардиганчик. На нього пішло триста десять грамів пряжі. В'язала я його на товстеньких спицях, шестірочка, якщо я не помиляюся. І дивіться, який він просто яскравий, ну він просто неймовірний. В'язала його точно так само, як свої кардиган Арінки, зверху донизу цільнов'язаною планочкою з В-подібним вирізом. Гудзички пришила ось такі кокосові і, до речі, дуже хороша посадка. Оця посадочка мені сподобалася і, напевно, це для мене найідеальніша посадка регланом зверху. В'язала візерунком дві виворотні, одна витягнута лицева, і, до речі, дуже мені сподобалося. Класний кардиган, я його ношу уже, ношу і на прогулянки з донечкою, і в лікарню ми їздили, і в магазин, і я думаю, що ще навіть е, на роботу зверху на футболочку я можу його спокійно накидати. Ранки ж у нас прохолодні. Так, дуже класний кардиган, я ним неймовірно задоволена. І е, я вже тепер можу сказати, що мій ідеальний кардиган зв'язаний. Це ось цей.
Він мені просто неймовірно подобається. І, дівчатка, в останній день, вскакуючи в останній вагончик, я дов'язала свій джемпер малинки. Я його все-таки дов'язала. Єдине, признаюсь вам, дівчатка, досі не поховані усі кінчики. Частину я ховала, частину ще ні. Тому прошу пробачення, що показую вам так, все одно не доберусь найближчим часом до тих кінчиків. Джемпер вийшов дуже теплий, і зараз я його вже поносити, ну, напевно, не зможу. Ось такий вийшов джемпер з ось такими неймовірно красивими рукавами, візерунком малинки. Сам джемпер зв'язаний хустковою в'язкою. Ось така в мене вийшла красива горловинка. В'язала я цей джемпер японським плечем, тобто набирала по спинці і потім це все вив'язувала, і він вийшов дуже класний. Тут поєднання двох пряж. Це бобінна ниточка Ларіса, артикул Ларіса, і метражем триста шістдесят метрів на сто грам. І в дві ниточки тоненька шкурка норки бобінна метражем тисяча триста метрів на сто грам. Це штучна поліакрил чи поліамід, але вона така м'ягесенька, ви подивіться на ось це полотно. Воно дуже класне. Джемпер вийшов важкий, дівчатка, сімсот одинадцять грамів. Тобто сімсот одинадцять грамів пряжі мені на нього пішло. Він такий, знаєте, не, не пухнастий. Але він вийшов оверсайз, хоч не дуже подовжений, такий оверсайз з широкими рукавами. Бачите, тому, звісно, він мав зжерти доволі пряжно. Якщо чесно, я розраховувала на грам шістсот, шістсот — шістсот п'ятдесят, ну, сімсот одинадцять це також <laughs> класно. От. І я зараз працюю над кардиганом для своєї донечки. І це у мене буде Family Look. У мене зараз іде спільний проект «Зв'яжемо Family Look», і я активно працюю в рамках цього спільного проекту. Самий головний виріб цього проекту, ось цей джемпер, уже зв'язаний. Мені тепер залишилося дов'язати Арінчин кардиганчик і там дещо по дрібничкам. Але самий головний ось цей виріб зв'язаний. Дивіться, як пасують мені яскраві кольори, правда? Тобто свою весну, дівчатка, я почала дуже продуктивно зарожевлювати. І ви бачите, що в мене Шкарпетки рожеві, у мене дитячий виріб рожевий, у мене мої вироби такі малиново-рожеві. Тобто, я думаю, весна вдалася. І загалом, підводячи підсумки, я би хотіла вас зараз запросити до столу подивитися моє бінго. Я вам розкажу, що ж я там зробила у своєму бінго. І підведемо трішечки підсумки. Давайте розглянемо мою табличку.
Ну що ж, дівчатка, озброїлася я вже фломастером, і давайте дивитися, що у мене тут виходить в бінго. Так, ну спочатку давайте перейдемо до зимового. Тут я працювала у квадратику створити колекцію шкарпеток мінімум дванадцять. Я зв'язала свої шкарпетки березня, і я можу повноцінно це зафарбувати. Я прийняла участь у стартах, значить, у квадратику прийняти участь у всіх стартах дві тисячі двадцять четвертого я знову ставлю серденько. Так, в'язати з залишків пряжі мінімум один раз в місяць. Я в'язала залишки в пряжі, я в'язала зміючку, знову малюємо сердечко. Так, що у нас ще? Переходимо до весни. Зарожевити весну, дівчатка, зарожевила, тому я можу повноцінно замальовувати. Хоча у мене недов'язаний ще один рожевий виріб, це кардиганчик. Але я думаю, він уже ролі не грає. Я все одно дуже багато виробів рожевих зв'язала за березень місяць. Підготуватися до ярмарки. Я, дівчатка, підготувалася до ярмарки, я ярмарку провела, тому ми замальовуємо ось цей наш пунктик. Так, далі. Е, я запустила свій ес пе на Ютубі, але відмічу його, коли він уже закінчиться. Покайфувати від подарованої пряжі. Я в'язала з подарованої пряжі е, кардиганчик для донечки, тому ставлю сердечко. Е, далі, в'язальні подарунки рідним на день народження. У березні місяці я не в'язала нічого, я закінчила з подарунками у лютому, тому тут я нічого не робила. У мене залишилося лише брат і чоловік, тому я буду трішечки пізніше над цим працювати.
Так, навчитися в'язати ідеальний кардиган. Я не знаю, чи я навчилася, але я свій кардиган ідеальний зв'язала. За своїми власними підрахунками. Це мій Сані, він для мене ну, просто бомбезний скрізь і по довжині, і по посадочці, і по кольорах, тому я замальовую. Далі. Створити гардероб Арініна осінь. Я зв'язала ще один кардиганчик, тому тут я ставлю сердечком. Не забути про дитинство. Іграшки я в'язала, тому за... ставлю сердечком. Так, далі. Творити добро для З С У не в'язала я. Повернутися до канзаші. Я в цьому місяці, дівчатка, забула вам сказати, я вам ставлю фотографії, я робила канзаші. Тому в мене ось це замальовується. Я наробила багато бантиків. Так, е, поки що все, але дивіться, як непогано. У мене, крім е, сердечок, які появилися, у мене в цьому місяці закрилося чотири квадратики. У мене тут складається бінго з чотирьох сезонних, три на три кожен, тобто дев'ять, тридцять шість квадратів. Із тридцяти шести квадратів я в березні місяці чотири закрила, бачите? Мені купити красу і можна закривати перше бінго. Е, закінчиться свій С П на Ютубі, треба дов'язати плаття оранж, і в мене знову буде ось тут все закрито. Бачите? Все дуже гарно, ну, все дуже гарно відбувається. І я задоволена. Ось так виглядає поки що моя табличка бінго. Поки що працюю в звичайному ритмі. Я так дивлюся, що все, в принципі, що я задумувала, все помалесеньку відбувається. Ось так, мої хороші. Я задоволена.
Ну що ж, ви побачили, які клітиночки я закрила, до яких клітиночок ближче добралася. І за березень місяць хочу вам сказати, що я вив'язала один кілограм сімсот тридцять вісім грамів пряжі. І це п'ять тисяч вісімсот тринадцять метрів. Тобто, ну, в принципі, попрацювала я дуже класно, дуже продуктивно. Е, менше, звісно, ніж за січень і за лютий, але, ну, доволі непогано.
Я задоволена своїми результатами, я неймовірно задоволена своїми готовими виробами. Вони всі вийшли дійсно красиві, вони всі вийшли дійсно ем, такі, які будуть носитися, тобто не в шафу, а дійсно будуть носитися. Ну, звісно, для кожного виробу свій сезон. Ви бачите, що у мене ще всі такі теплі вироби. І, ну, частину я ще зможу з донечкою поносити, а решта складається на осінньо-зимовий сезон. Нічого, і літніх речей у мене зв'язано дуже багато, тому я маю що носити, я за це не переживаю. Ось такий у мене був рожево-червоний березень. А який він був у вас? Розповідь, розкажіть в коментарях, що в березні в'язали ви, чи вже літні речі, чи ще зимові, на що робили е, упор, скажімо так, на шкарпетки, чи на плечові вироби, чи на дитячі, чи на іграшки. Давайте спілкуватися в коментарях, я на вас буду дуже сильно чекати. На цьому я прощаюся з вами. Лише нагадую, що якщо ви хочете пригостити мене кавою, то посиланнячко на додаток Buy My Coffee ви знайдете знизу в інфобоксі. Я буду вам за це неймовірно вдячна. Люблю, цілую вас і до зустрічі на моєму каналі. Па-па, мої хороші!